Географія 9 клас, урок 22, ЕЛЕКТРОЕНЕРГЕТИКА УКРАЇНИ. ПАЛИВНО-ЕНЕРГЕТИЧНИЙ БАЛАНС. Показники прибуткової й витратної частин паливно-енергетичного балансу України та його структура останнім часом суттєво змінилися у зв'язку з економічною кризою та агресією Росії проти нашої держави. Сумарне виробництво і споживання первинних джерел енергії скоротилося до рекордно низьких показників. Паливно-енергетичний баланс в основному вугільно-газовий. В Україні споживають вугілля здебільшого власного видобутку, а газ значною мірою купують на зовнішніх ринках. Суттєвою у структурі споживання первинних джерел енергії є атомна енергія. Втрата Україною вугільних шахт і теплових електростанцій Донбасу, перспективних територій розробки природного газу в Криму і на морському шельфі, руйнування об'єктів енергетики унаслідок військових дій значною мірою послабили рівень енергетичної безпеки країни. Крім цього, енергетичне господарство України впродовж тривалого часу було залежним від енергоносіїв з Росії. Це стало важелем тиску на нашу країну з боку сусідньої держави. Намагаючись позбутися енергетичної залежності, Україна впродовж кількох останніх років урізноманітнила джерела постачання природного газу. Близько половини всього первинного палива й енергії, що споживаються в Україні, використовують для виробництва електроенергії і теплоенергії. Електроенергетика є однією з давніх і добре розвинених видів економічної діяльності нашої держави. Типи електростанцій і їх розміщення. Майже 40% всієї електроенергії в Україні виробляють теплові електростанції різної потужності. Вони працюють на вугіллі, природному газі, мазуті. Ці станції розміщують поблизу джерел палива і споживання. Найбільші ТЕС розташовані у Придніпров'ї, на Донбасі, у Київській та Харківській областях. Зростаюча потреба в електроенергії, прагнення замінити теплові та гідроелектростанції на потужніші атомні сприяли швидкому будівництву атомних електростанцій. Сьогодні в Україні діють 4 АЕС – Запорізька, Рівненська, Південноукраїнська і Хмельницька, на яких експлуатують 11 ядерних реакторів. За їх кількістю Україна посідає 9 місце у світі та 5 в Європі. Загалом АЕС виробляють понад половину електроенергії країни. Водночас Чорнобильська АЕС стала сумним символом недбалого ставлення людини до досягнень технічного прогресу. Унаслідок аварії у 1986 році ядерний реактор 4-го енергоблоку був повністю зруйнований. У довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин.
На закупівлю ядерного палива, вивіз і зберігання відпрацьованих відходів наша держава щорічно витрачає великі валютні кошти. Тому було прийнято рішення про будівництво в Україні заводу ядерного палива на території уранової шахти в селищі Смоліне, Кіровоградська область, і створення сховища відпрацьованого ядерного палива у зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Гідроелектростанції забезпечують до 10% від загального виробництва електроенергії в Україні. Найбільші ГЕС розташовано каскадами на Дніпрі та Дністрі. Також побудовано на річці Південний Буг та річках Карпат. Крім ГЕС в Україні працюють потужні гідроакумуляторні станції ГАЕС – Київська, Дністровська та Ташлицька. У нашій країні діють з півсотні так званих малих ГЕС на малих річках. Прогнозують, що вони можуть стати додатковою базою енергорозвитку всіх регіонів Західної України. Використання відновлюваних джерел енергії. Залежність України від імпорту основних енергоносіїв змушує розвивати альтернативну енергетику, пов'язану з використанням відновлюваних джерел – енергії вітру, сонця, земних надр, біомаси. Їхня частка сьогодні становить лише 1% загального виробництва електроенергії країни, що суттєво менше, ніж у багатьох країнах світу. Проте за темпами розвитку сонячної і вітрової електроенергетики Україна останнім часом перебуває серед світових лідерів. У багатьох регіонах України діють сонячні електростанції різної потужності, найбільше їх у південних степових областях. З'являються вони на сході, заході та в центрі країни. Лише в Черкаській області функціонують 3 СЕС. У Дніпропетровській області сучасна електростанція «Солар Парк Підгородне» використовує передові технології – трекерну систему. Замість звичайних стаціонарних сонячних батарей встановлено рухомі модулі, що стежать за сонцем, обертаючись протягом дня услід за ним за допомогою спеціальних датчиків. Подібні СЕС будують і в інших областях. Наша країна має доволі великий потенціал вітрової енергії для продуктивної роботи потужних вітроелектростанцій. Майже 40% територій країни придатні для генерування енергії з вітру. Найбільше годиться для будівництва вітрових електростанцій узбережжя і шельф Чорного та Азовського морів, мілководдя Дніпровських водосховищ, степові області, гористі райони Карпат і Криму. Найбільшою в Україні є Ботієвська ВЕС, що розташована у Запорізькій області. Україна володіє великим потенціалом для розвитку біоенергетики. Обсяг доступної для енергетичного використання біомаси оцінюють в 27 мільйонів тонн нафтового еквівалента щорічно.
Основу становлять відходи сільськогосподарського виробництва та сільськогосподарські культури для виробництва біопалива – кукурудза, соя, ріпак. Біоустановки з виробництва електроенергії і тепла є в багатьох фермерських та селянських господарствах України. Першою відносно великою біоелектростанцією стала Іванківська в Київській області. На території країни наявні значні ресурси геотермальної енергії, потенціал яких оцінюють у 8,4 мільйонів тонн нафтового еквівалента. Цю енергію можна використовувати для опалення, водопостачання, кондиціонування повітря, технологічних цілей. Великі території України перспективні для видобутку енергії природних термальних вод, однак на сьогодні їх не використовують в електро- й теплоенергетиці. Електроенергію передають для споживачів на великі відстані лініями електропередач. За їх допомогою електростанції України об'єднано в одну енергосистему, яка охоплює всю територію нашої держави. Це дає змогу забезпечувати безперебійне постачання електроенергії до споживачів, поступово відключаючи електростанції для ремонту в разі потреби. В об'єднану енергетичну систему входить 8 регіональних електроенергетичних систем: Дніпровська, Донбаська, Західна, Кримська, Південна, Південно-Західна, Північна і Центральна. Між державними лініями електропередач енергетична система України зв'язана з енергосистемами країн Центральної Європи, що дає змогу експортуванню електроенергії. Важливими напрямами розвитку електроенергетики України є модернізація ТЕС і енергетичних мереж, уведення в експлуатацію нових генерувальних потужностей, покращення використання традиційних способів отримання енергії, створення власного замкнутого циклу виробництва палива для АЕС, збільшення використання альтернативних видів палива.